Всім привіт! Можна так сказати, срочне включення. Зараз їдемо до горок. Мені прийшла от прям на днях ідея, щоб розчистити отам біля тих горок місце і зробити таку зону для єндуро. Зараз їдемо туди, там покажу. Не знаю, як мені ця ідея прийшла, вона чисто спонтанно, от такого по щелчку. Там, виходить, в цій долині е, є трохи схил туди, ну, типу дорога як туди. І там можна зробити непогану таку зону. Непогану таку зону. Зараз їдемо туди, я сьогодні вже туди катався, але без камери. Їдемо туди, подивимося, що там і як там. Можна буде розігнатися. Проблема в тому, що дуже багато молодих дерев. Але в принципі, от там теж є така непогана, хороша зона. Фух. Там прям такий ліс. Ні, я думав, я думав спочатку, що це все розчистити і але місце отут дуже класно. Прям для ендуро. Топ. Ще планую завтра їздити, а, з'їздити в ліс, в той ліс, який ви бачили на шорцах в Тіктоці. Там дуже класно. Там прям атмосфера поражає.
От сюди я був заїжджав. Я сьогодні приїхав. Нам треба якось туди заїхати. Але як туди заїхати? Це під питанням. Оп. Зараз заїду. Можна, в принципі, сюди, можна от там заїхати сюди, я бачу. Зараз заїдемо. Да, вот. Як я казав, сюди можна заїхати. Ми зараз сюди виїжджаємо і вже опиняємось там. Дуже все класно. Ніби там можна проїхати. Да, от, можна проїхати. Дуже добре. Перездача. Вот. І отут якраз така площадка є. І сюди навіть можна буде заїжджати. Скоріше всього, щось, скоріше всього, що зробити вход сюди, щоб можна було сюди виїхати. І оця горка на перший час, вона буде дуже класно, дуже кстати. Бо там реально, на жаль, немає де розігнатися. А тут дуже класно. Дуже класно і я говорю знову ж таки. Тут якщо походити в цій долині, то можна знайти дуже хороше місце. В принципі, тут вже є дуже хороше місце. Тут підрівняти тільки треба. Підрівняти отут і вже можна виїжджати. Дуже добре. Дуже класно, дуже добре. А так то в основному можна сюди їхати. Тут дуже класно. Ну це якщо прям такі, для таких новачків, прям, прям які тільки починають.
Далі сюди. Що там вже буде ліс. О. Ну тут невелике таке. Кстати, я зараз сюди і все, в принципі. Тоді зустрічаємось завтра біля лісу. Так, а де я казав, мене виїхати. Я тут ні, я тут не виїду. Ні. Жалко. Якби я просто був би не один, було б набагато веселіше, було б набагато легше, бо розумієш, що якщо ти не один і ти там положиш мотоцикла, то хтось допоможе тобі сунути. А в мене часу обмаль. Так що приходиться не... Точніше, не приходиться їздити. Не ризикувати, точніше, приходиться. Чи як правильно? Сюди зараз поїду. Це план створений, в принципі. Це шершень був. Оба. Але далі легенько собі виїжджати. Там, кстати, ця горка, на якій я виїжджав, <laughs> про яку я казав, що я не виїду. В мене перший опит на- з нею був такий собі. Там ще є місцина класна, але там дуже сильно все заросло. Все, тепер треба тільки знайти людину, хоча б одну, яка допоможе мені там розчистити, зробити місце, і можна буде там кататися. Все, тоді до зустрічі в лісі.